Від Нової Зеландії до Канади сорок дві країни за п'ятнадцять років.
Досвід чи інтуїція?
Підняти якість фермерського вина до авторського.
Скоро буде пляшка, десять днів витримуєш і розумієш, який очікувати результат.
І буряк, і картопля, але ліпше всього вийшло з гарбузу. Частіше куштувати гарні напої.
Тобто вино допомагало знімати стрес?
Так.
Так.
Потім не дорахувались двісті пляшок.
Друзі, вітаємо на каналі Hot Rod Distiller. Сьогодні у нас незвичний для нас формат інтерв'ю. До нас в гості завітав Павло Макогон. Це е, провідний український спеціаліст з виноробства та дистиляції. Це співзасновник та співвласник е, відомої української виноробні WineIdea, WineIdea е, студія крафтових е, рішень та консультант для багатьох з українських е, компаній щодо виробництва дистилятів Liberty Craft Consulting. Вітаємо тебе в компанії Hot Rod.
Мої вітання поціновувачам благородних напоїв, як вина, так і дистилятів.
Отже, перше питання. Як ти прийшов до виноробства? Чи це була любов з першої пляшки?
Це почалося чверть віку тому, коли ми організували компанію по навчанню за кордоном наших фахівців, виноробів, виробників коньяку, пива, Запоріжжя, Київ, Львівщина, звідусіх областей України ми збирали і ціленаправленно їхали на конференції, симпозіуми до відомих шато, до відомих коньячних домів. І
Це була Європа, Америка?
так, так, від Нової Зеландії до Канади сорок дві країни за п'ятнадцять років ми відвідали, і це було дуже корисно як виробникам, як управлінцям, як технологам тих підприємств, які з нами подорожували. Після цього були, були комерційні проекти по відновленню і реновації наших заводів, які виробляли напої. Ну і це все накопичилось десь в фотографіях, десь на підкорку. В проєкті «Театр вина і Криму» в одинадцятому році зустрів винороба, якому запропонував приїхати на Київщину і підняти якість фермерського вина до авторського. Ну, ось вже одинадцятий рік ми виробляємо вино і кожен рік робимо якісь експерименти з дистилятами на основі української сировини.
А які вина є в асортименті на сьогодні і як їх можна скуштувати?
Виробляємо тільки сухі вина, частково із нашого виноградника, який знаходиться на Київщині, в селі Ясногородка, Макарівський район. Дотуємо з виноградом з півдня, веземо не сусло, а виноград, переробляємо на протязі доби його в сік і запускаємо процес ферментації. Сухі вина білі, червоні, кожен рік три-чотири червоних, два-три білих.
Ну, ми знаємо, що винокурня пережила так досить непрості часи під час повномасштабного вторгнення. Як вдалося оговтатись і як сьогодні працюєте?
Так, коли почалась війна, я в, в той день перебував в Грузії і через тиждень повідомили, що є обстріли і є руйнування в Ясногородці на нашій локації. Якось все перевернулося, і я зрозумів, що все можна зруйнувати, все можна відшкодувати, відбудувати. Як є якась ціль і є натхнення, то все буде.
Так. Тобто вино допомагало знімати стрес?
Так.
Так, я думаю, що це,
Хлопцям, які годували тварин, ми їм виділили одну казу з вином, і там потім не дорахувались двісті пляшок, але це було корисний антидепресант, який, ну, давав хлопцям сміливість, натхнення в їх роботі.
ну, це чудовий приклад е, незламності, і багато хто може повчитись у вас, я думаю. А е, вина витримуються у бочках чи ні?
Так, всі вина червоні витримуються в бочках від року до двох.
Так.
Наша фішка це з червоних вин, це одеський чорний. Ми перші, хто почали його витримувати в бочках з тринадцятого року, і це поширюємо кожен рік. Робимо експерименти по його увялюванню, по витримці в інших форматах пляшки, в магнумах, в дабл-магнумах. До шести літрів ми кожен рік в пляшки заливаємо. І є різниця, почали вже відкорковувати після витримки в великих форматах пляшок. Є різниця між класичною пляшкою нуль сім і великими.
Звичайно. А бочки – це українські бочки чи це імпортовані все-таки?
Ну, на жаль, ми з українськими бочками не працюємо, тому що український дуб мало його вивчали, і все, що відбувається останні роки, це на користь українській сировині, але кожен рік ми закупаємо бочки в Бордо. І це не нові бочки, оскільки наша студія має двох бондерів, які займаються реновацією бочок. Нова бочка коштує тисячу двісті — тисячу чотириста євро. А наша бочка після реновації втричі менше, а, але ту ж функцію несе в собі по витримці, оскільки шар відпрацьованої деревини ми знімаємо, розсипаємо бочку, фугуємо, обжарюємо як треба, збираємо, пропарюємо і заливаємо, заливаємо вино на витримку.
І даєте їй друге життя таким чином.
Це, це дає нам можливість робити не тільки реновацію, а й зменшувати об'єм бочки для, ну, менших форматів, для наших експериментів по дистилятах.
А як давно з дистилятами почали працювати?
З п'ятнадцятого року був, в п'ятнадцятому році був врожай абрикоса, марелька так звана, дика абрикоса, яка дуже пахуча і дає гарний смак в дистиляті. Зібрали десь понад півтори тонни, переробили в дистилят, заклали в невеличку бочку, в якої до, до цього моменту витримувалась мадера, і через півтора року отримали дуже гарний результат. Не змогли його відразу оцінити, пороздавали по друзям. Ну і з цього почалося, що кожен рік у нас є нова ідея по сировині, яка наша українська родюча земля дає нам в руки.
Тобто площина для експериментів, вона насправді ну, майже нескінчена. Тут стільки комбінацій, можливо.
Так, і оскільки е, дистилят – це продукт більш стійкий до якихось перепадів температури, до е, е,
Ну, рідко він псується при зберіганні.
стабільності, да, то ми е, дистилюємо, закладаємо, впевнюємося, що е, Все виходить гарно, і потім масштабуємо.
Ну, можна сказати, що, по суті, в рідкій формі можна зафіксувати результати врожаю певного року і зберігати, і потім навіть порівнювати.
Так, так. В цьому році був експеримент з гарбузом. Ми були в Мексиці на виробництві текіли і побачили, як з місцевої голубої агави роблять текілу.
Так.
Нас
Присади їх давлять. Так.
ну, запікають, подрібнюють, запікають, ферментують.
Так.
І шукали довго ту сировину, яка, можна сказати, українська, і буряк, і картопля, але ліпше всього вийшло з гарбузу.
Так. Друзі, чекайте, скоро на полицях наших супермаркетів має з'явитись українська гарбузова текіла. Це гарбузівка.
Гарбу... Гарбузівка.
Це наше. Hot Rod Distiller – це про дистиляти. Нас тому це більше всього цікавить. А от чи відрізняється витримка вина у бочці від витримки дистилятів? В чому певні відмінності?
Так, безперечно, вино треба контролювати, якщо не щодня, то раз в тиждень, щоб не перетримати. Вино більш тендітний продукт, який має життя і в пляшці.
Він змінюється в процесі.
Так, різниця з дистилятом тим, що коли ти дістав дистилят з бочки, пройшла процедура редукції, ти заклав його, розлив по пляшках, і це вже продукт, який може відпочити там два-три місяці, ну а потім з ним нічого не відбувається. Можна через п'ятнадцять років його відкоркувати, і тож той же продукт маємо в, в ароматі і в смаку. Вино має розвиток і в пляшці. Так, ну і е, вино виробляється тільки з винограду, дистиляти.
Так.
У нас є поле для люфту, коли ти не маєш врожаю абрикосу, чи був заморозок, чи град. Але є груша, яблуко, є ягоди, і це, ну, широке поле для діяльності дистилера.
Так. Ну от питання. Є бочка, і всі знають, що витримка у бочці вимагає певного часу. Чи от з твоєї точки зору вже є спосіб е, трошки надурити час і пришвидшити цей процес?
Так, ну ми зараз живемо в такі часи, що все прискорюється.
Як саме цього досягнути? Чи є якась машина часу для бочки?
Ну, якщо ви е, е, маленький дистилер, у вас е, є якась потужність, і для того, щоб наповнити е, бочку об'ємом двісті-триста літрів, вам треба попрацювати. Якщо ви е, захотіли б в цьому році отримати експеримент е, з декількох е, видів сировини, то вам треба дуже працювати. Е, і ти маєш е, чекати, чекати три-чотири роки, коли отримаєш результат. Якщо ти не впевнився в тому, що ти робиш, в яку бочку ти заклав, то ти можеш цей час зіпсувати. І потім до цього вже буде повертання з, ну, з не такою мотивацією.
Так.
Тому раджу робити експерименти в маленьких бочках. Там можна отримати певний результат вже через три-чотири місяці. Це може бути п'ять-десять літрів, а може бути така пляшка, в якій, в якій через тиждень, десять днів ти вже отримаєш результат, який можеш потім переключити на більш велику ємність.
О, розкажи про пляшку. Друзі, чекайте, от скоро буде пляшка, десять днів витримуєш і розумієш, який очікувати результат від великої партії.
Так, якщо на бочку треба багато сировини, щоб її зробити, маленьку теж, треба кльопку фугувати, стругати, пропарювати, з'єднувати, дивитись, тече, не тече. І три-чотири місяці чекати, то з різних сортів, з різних пород деревини можна зробити такий сет там на п'ять-шість пляшок, залити ваш продукт в невеличку там нуль п'ять нуль сім ємність і через тиждень отримати максимально класичний результат по витримці в ємності з деревини.
Ну, я від себе скажу, от ті краплі дистиляту, які ти отримуєш, це, напевно, найцінніше, що може бути у дистилера. Він дуже багато роботи вклав і нема більшого розчарування, ніж зіпсувати це неправильною бочкою, неправильною витримкою. І тому ризикувати всім об'ємом не варто. Варто зробити невеличкий експеримент.
Також поширена ідея з додаванням альтернативи. Її можна додавати в скло, в дистилят, який знаходиться в склі, в
Ми говоримо про тріску, про кубики, про клепку.
так, так, чіпси, стейви, і це, це працює.
Так?
Я більш впевнений, що результат, коли ти класичний метод витримки в бочці з додаванням альтернативи, паралельно він більш продуктивний, ніж просто в склі чи в нержавійці, тому що бочка дихає, це легені. Дистилят – це як маленька дитина, і її треба виховати. Виховується,
Тобто бочка має бути гарною колискою.
так, виховується тільки з, з часом, з витримкою. І тут, якщо ти хочеш прибрати ноль від часу, то може не спрацювати. Отримаєш не благородний напій, а просто, а просто алкоголь.
Так. Так. На ринку, до речі, існують е, рідкі екстракти дубу, таніни. Яке застосування, в першу чергу, яке для них?
Ну, як кажуть, головне не переборщити. Можна робити експерименти з мікродозами, з додаванням також в, в, в діжку, але якщо на а, зубах вони скригочуть, то це вже перебір.
Це вже перебір. Тобто в усьому треба знати міру. Це, це теж важливий момент. Окей. А з альтернативною деревиною, е, от крім дубу, е, ви проводите якісь експерименти, е, чи маєте якісь певні переваги, чи поради, чи там ідеї щодо використання?
Тут велика палітра, маємо велику палітру дистилятів з різної сировини, і кожному пасує своя бочка. Це може бути французький дуб, американський, може бути український, але ж існують по статистиці існують бочки з дуба, це дев'яносто п'ять відсотків, а п'ять відсотків це і інше.
Інші види.
Це може бути ясень, каштан, липа, черешня, груша, акація. І ти підбираєш під свою сировину, під свій смак, під впливом часу бочка працює будь-якої деревини. Якщо ти хочеш впевнитись і вибрати щось конкретне, то треба робити експерименти в маленьких ємностях, потім це масштабувати на своєму продукті.
Буває так, що ти часом не можеш заснути, вибираючи, це має бути європейський дуб чи американський.
Так, але е, в мене немає своєї лабораторії по вивченню дубу, е, чи клепки, чи якоїсь альтернативи. Е, є дуже багато фахівців е, за кордоном, які тобі можуть підсказати. І, ну, в, в нашій країні теж є е, якісь експерименти, якісь е, виробники е, альтернативи, які дають тобі пораду. І ти е, засипаєш цією мислю, що в тебе є поруч, хто може підсказати.
Так, так. Так. Один наш товариш, Руслан Замасковний, такий відомий теж спеціаліст по дегустації, сомельє віскі, да? Він сказав, найкращий віскі – це той, який тобі подобається. Ти погоджуєшся?
Так, людина – це е, сучасна лабораторія, і кожна лабораторія – це людина. Ти маєш е, свій е, багаж знання, який отримав в житті. Це аромати, смаки, які ти куштував десь за столом, десь в барі. Ти вибираєш, що тобі подобається на рівні підкорку, і потім,
Воно залишається там.
потім тобі твій організм, організм підказує,
Так, так. І ти починаєш шукати це вже.
до чого ти линеш, і це, ну, це кайф.
В рамках тої діяльності, що ти ведеш по консалтингу для своїх клієнтів, з якими викликами ти стикаєшся, які проблеми треба вирішувати?
Ну, все складається з трьох-чотирьох пунктів, коли ти виходиш на цей шлях по виробництву свого дистилята. Це сировина, вона повинна бути якісною, це технологія, яку ти вибрав, замовив, отримав, і ти її в себе використовуєш. Це витримка. Ну і потім естетично, як ти подаєш свій продукт. Це може бути, ну, я бачив таке.
Візуальна презентація вже цього продукту для кінцевого споживача.
Да, я бачив по кожному етапу якісь колапси, і людина потім питає, а чого в мене не вийшло. Ну, розбираємо на чотири складових і бачимо, що продукція загнила, ти її пустив на дистилят апарат з якоїсь кастрюлі або з алюмінієвого бідону з-під, з-під молока, бочка з сирого дуба, який потім дає тобі плінтус, так, ну і потім заливаєш в пластикові пляшки і хочеш отримати вау від своїх друзів.
З піддонів. Так.
Ні, так не працює. Треба,
Тобто кожен з цих чотирьох елементів має бути майже ідеальним, і тоді буде результат.
так, треба навчатись, треба експериментувати, треба дивитися, що поширюється в світі, які тенденції, які технології. І це все в сукупності дає гарний результат.
Е, як ти оцінюєш взагалі український ринок дистиляції? Яке майбутнє його чекає і в якому стані він сьогодні?
Ну, я впевнився, коли почалася в нас біда в двадцять другому році, коли люди багато часу приділяли волонтерству, отримували якісь донати з-за кордону, їм хотілося дати щось суто українське в знак подяки. І, ну, звертаюсь, звертаючись до дистилерів, вони знаходять гарні продукти, гарно їх упаковують і дають іноземним партнерам, друзям, ті, хто підтримують, і вони кажуть: вау, це українське, а, а де це можна придбати? Ну, на жаль, поки що замало таких брендів, які можуть стояти на полицях. Є закон, він поки не працює, до того йдемо, але в, серед друзів ти поширюєш вплив української якості, і це спрацьовує. Це дає гарний стимул для того, щоб ти виходив на рівень офіційний і отримав ліцензію, давав кількість і якість, присутню, яка присутня в українській продукції. Дистилят зроблений з одного і того ж сорту груші, чи яблук, чи ягоди на українській землі і за кордоном, ну, є різниця.
Поки що є різниця через оці чотири фактори, про які ми і консультуємо клієнтів.
Різни... Різниця є від сировини до пакування.
Тобто є над чим працювати, можна так сказати.
Так, сиро... оскільки перший пункт – це сировина, в нас сировина дуже гарна.
А арома, ну, з властивостями е, любої груші, яблука, ну, безперечно, порівнювати те, що вихолощене лежить е, роками і не псується. Е, ну, розумієте, про що я.
Так, так. Ну це як українські помідори, вони там, та, херсонські чи там кавуни, вони будуть смачніші, ніж е, там виготовлені в, в якихось теплицях.
Так, так. З ароматом. Так, і це основа для того, щоб робити якісний дистилят. Концентр...
Тобто ми можемо сказати так, що у України є все, щоб на цьому ринку бути потужним гравцем, конкурентоспроможним, так?
Так. Так.
Ну, це, це, я думаю, що це головне, це має надихати. Чи ми можемо дати якусь пораду нашим е, глядачам? Е, от якщо є новачок, яких треба помилок запобігти з самого початку, уникнути?
Треба а, частіше куштувати гарні а, напої, а, починати в них а, розбиратись, шукати свій а, шлях. А, треба звертатись до фахівців, які можуть підсказати. Треба а, просіювати те, що ти читаєш в профільних групах в інтернеті. А, можливо, начитати, зробити і хист до цього відпаде. Не, а, а можливо, навпаки, але ну, все треба розкладати по полицях і рухатись впевнено до свого результату.
А можливо, навпаки. Ну і дослухатись правильних спеціалістів, напевно, так?
Так.
Наостанок, все-таки, хто твій головний порадник? Це досвід чи інтуїція?
Є фахівці, які працюють біля мене. Я економіст, я не можу сказати формулу і з'єднання, які відбуваються, впливають на якість продукту. Тому досвід, те, що я куштував в світі в подорожах, якщо співпадає з тим, що ми робимо в плані експериментів, то ми їх поширюємо.
З нами був Павло Макогон. Нам дуже приємно, що ти приїхав до нас в гості. Ми залишимо контакти е, в цьому відео в описі. Якщо ви плануєте крафтове виробництво, вам треба консультація. Я думаю, що вони будуть раді е, відповісти на ваші запитання, можливо, проконсультувати вас. Це буде приклад е, української національної ідеї. ай ті і самогон – це те, в чому Україна може бути дуже потужна е, на весь світ.
Бажаю всім гарних українських напоїв і нескоршої перемоги.
Так. Тримаємося.
Я не знаю туги.